Днями у Кременчуці відбувся традиційний відкритий турнір з боксу, присвячений Дню заснування міста та Дню захисників і захисниць України. Близько 100 спортсменів з різних закладів долучилися до змагань.
Ми запросили боксерів з нашого міста, підтягнулися наші клуби «Легіон», «Старт», «Ліцей», «Спорт», філія школи Олімпійського резерву та школа Олімпійського резерву. Я вважаю, що це дуже на сьогоднішній день потрібно, тому що воно і сплачує дітей, і сплачує батьків, і сплачує тренерів. Велика вдячність президенту міської федерації боксу Віталію Марченку, який надає можливість проводити ці турніри.
Від імені президента міської спортивної федерації боксу Віталія Марченка привітав юних боксерів з початком змагань його помічник Сергій Гориславець.
Я вірю, що в цій залі сьогодні знаходяться майбутні чемпіони, яких колись відомий рінг-анонсер Майкл Баффер десь буде оголошувати в Ель-Ріяді чи, можливо, в Медісон Сквер Гардені. Я впевнений, що тут є свої Клички, свої Усики, свої Ломаченки сьогодні з нами. Друзі кажуть, що футбол – то гра мільйонів. Давайте зробимо так, щоб бокс був спортом мільярдів.
Також на відкриття турніру завітав відомий боксер Віктор Вихрист, чемпіон Європи та багаторазовий переможець чемпіонатів України.
Приємно вражений тим, що навіть в цей час ми можемо проводити такі турніри. Це дуже важливі турніри для дітей, адже вони не зупиняються, постійно тренуються. Багато дивлюсь боксерів, багато людей, тому все супер і я дуже задоволений.
Безперечно, найважливіше у цих змаганнях – це емоції дітей. Боксери з радістю демонстрували свої вміння у ринзі та насолоджувалися атмосферою здорової конкуренції.
Провів я бій нормально. Дякую, що мене тренували. Бігав, займався. Бій був цікавий.
Для першого раунду було трохи тяжко, але потім я якось звикла, тому все добре. Бокс – це такий прикольний <laughs> вид спорту.
Бажаємо, аби кожен спортсмен досяг тих висот, про які мріє. І, безперечно, дякуємо нашим Збройним силам за можливість проводити такі турніри. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.